Глава Кремля Володимир Путін буде змушений припинити війну в Україні, коли зійдуться два фактори. Йдеться про ілюзію щодо можливості перемоги та ціни за цю війну. Про це заявив глава МЗС України Андрій Сибіга. Йдеться у його дописі у соцмережі X. Міністр наголосив, що на даному етапі війни важливими є дві мети: необхідно відмовитися як від власних ілюзій, так і позбавити ілюзій противника.
Путін буде змушений припинити війну, коли зійдуться два фактори. Він перестане плекати ілюзії, що в кінцевому підсумку зможе перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її припинення.
Він додав, що в сукупності міжнародна спільнота має достатньо можливостей, аби змусити Кремль припинити цю війну. Нам потрібен перехід від стратегії «скільки буде потрібно» до стратегії «наскільки можливо», пише глава МЗС. Сибіга також наголосив, що сучасна гонка озброєнь полягає не в ядерній зброї, а в мільйонах дешевих безпілотників. І той, хто зможе швидше наростити виробництво, той забезпечить мир.